Народ, а ну напишіть, будь ласка, отакий дурдом у вас відбувається, коли є ще доволі велика кількість вільних сосків, але два самі, можна так сказати, відбірні телепні убиваються за сосок. Не знаю, мене це бісе просто до такого е, стану, я не знаю, аж підтрушує. Господи, ну, ну чому? Чому? Ну, нічого страшного, розберуться. Але, тим не менше, оце от випадки, коли поросята вбиваються на сосок, нервують, кричать, тужаться. І якраз от в таких от випадках іноді це може призводити до ну, накрикування так називаємих гриж, трудових, робочих. Е, ну, але від цього нікуди не дінешся. Будемо сподіватися, що будуть малеча миритися. Ну, як ви бачите, трішечки-трішечки вже вони себе більш спокійніше ведуть. Значить, разом з тим, товариство, будь ласка, хто має таку можливість і бажання, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Для нас це дуже важливо. Велика мотивація для нас рухатися і не зупинятися, робити все від себе можливе, щоб наша улюблена галузь, галузь свинарства була для нас цікавою, прибутковою. Разом з тим ми для цього доволі плідно працюємо. Друзі, день наступний, робочий. Ну і хочеться обговорити разом з вами все те, що відбувається в нашій улюбленій галузі, а конкретніше в ціноутворенні маленьких відгодівельних поросяток, фуражних так називаємих поросяток. Друзі, перейдіть, будь ласка, в коментарі, напишіть, хто був на базарах, хто вивозив, продавав, або, можливо, хто купував сьогодні маленьких поросяток, адже сьогодні у нас неділя, у більшості регіонів щонеділі відбувається купля-продажа маленьких поросяток, так що напишіть, що у вас по чому, ціна і вага поросяток. Друзі, я ж, як і завжди, в найменших подробицях розповім вам все те, що відбувається у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район, із цінами, і з попитом на поросяток. Друзі, трішки, трішки у нас похолодало, але разом з тим, якщо мова йде про базар, то поросят на базарі більше не становиться. Не знаю, можливо, е- дійсно у приватному секторі зменшилась кількість поросяток. Е- можливо, ну не знаю, люди не напаровували свиноматок для того, щоб по весні не було проблем із реалізацією, але тим не менше невелика кількість машин, е- в принципі, що і призводить до певного, я би так сказав, попиту, тому що було б поросят більше, ну ціна б стовідсотково було значно, значно менше. Ці мамку також трясуть. Значить, що у нас стосовно ціни, друзі? Від двох до двох восьмисот. Отакі от ціни на нашому місцевому ринку. Все залежить від ваги і від якості поросяток. Якщо це поросята, вага дев'ять, десять до одинадцяти кілограмів, дві, дві двісті, дві тисячі триста, в залежності від того, що це свинка чи кабанчик. Якщо ж це поросята одинадцять-тринадцять кілограмів, гарні, ну, м'ясного направлення, то це дві тисячі триста, дві тисячі п'ятсот. Якщо ж поросятка, вага яких п'ятнадцять плюс кілограмів, дві тисячі вісімсот і навіть три тисячі гривень просять за отакого от роду поросяток. Перекупи підбирають поросяток. Ну, перекупи в основному, як і скрізь, я думаю, намагаються вихвачувати найбільших поросяток по найменшій ціні, здебільшого кабанчиків. Ну і перекупи, ну от по останні, напевно, недільки три на базарі не стоять. Тобто це явна ознака того, що у них є замовлення, тобто вони вибирають поросяток на базарі, ну і відразу ж кудись їдуть їх або на замовлення реалізовувати, або реалізовувати в інших місцях, де ціна більш дорожча. Товариство, стосовно підстилки оптимально ідеальної, чи яку бажано використовувати підстилку, знову ж таки, друзі, тут ситуація максимально індивідуальна. Я, відштовхуючись від певного роду прагматизму, щоб не збільшувати фекальні маси, та й в принципі в цілому для зручності користування використовую тирсу, опилки, хто як хоче, так і називає. Фракція оцих от опилок дуже-дуже така мілкенька, вони дуже-дуже гарно вбирають вологу, тому що, ну, здебільшого в селах використовують солому, але солома, на моє суб'єктивне переконання, вона не так гарно впитує вологу, ну і значно-значно збільшує кількість навозу, який, в принципі, у нас немає мети складувати і колекціонувати. Нам потрібно, щоб все працювало максимально ефективно. Тому, на моє суб'єктивне переконання, оптимально ідеальним варіантом підстилки є опилки. В моєму якби, випадку я використовую соснові опилки. Беремо їх на місцевій, так називаємій пилорамі. В принципі, поки що з цим проблем немає, але ну, от буквально рік назад були певні проблеми із їхнім, можна так сказати, надбанням, придбанням, тому що от пилки не відпускали, їх відправляли на переробку пелетів для опалення будинків. Ну, але зараз, в принципі, можна безпроблемно взяти тирсу. Ну і мені здається, що це оптимальний ідеальний варіант. Значить, по предстарту і взагалі по добавках також хлопці запитували стосовно того, що використовуємо, як використовуємо. Ну, от як ви бачите, поросятка нямкають уже предстартовий комбікорм. Предстартовий комбікорм, в принципі, і всю лінійку продукції використовую від компанії Newfeed. Якраз от предстартовий комбікорм у нас знаходиться. В принципі, поросятка дуже-дуже гарно його поїдають. Я вже, напевно, місяців вісім користуюсь їхньою продукцією, дуже і дуже задоволений. Що стосується цін, друзі, предстарт коштує тисячу двісті гривень за мішечок, Б М В Д універсальна дев'ятсот п'ятдесят гривень за мішечок і стартовий премікс чотири з половиною відсотковий тисяча шістсот вісімдесят гривень за мішечок. В нашому регіоні це оптимально ідеальні ціни. Якщо замовляти щось, все виходить значно-значно дорожче. Ну і відштовхуючись від того, що продається на ринку, все також коштує значно-значно дорожче. Ну от, до прикладу, премікс Хенріковський коштує в районі вже дві тисячі чотириста, Б М В Д Хенріковське коштує в районі вже тисяча шістсот. Ну, це просто ні в які ворота не лізе, космоса. Тому, кому потрібно, пишіть в приват, залишу номерки телефону, зможете зателефонувати. В принципі, можна буде навіть, я так думаю, що і по пошті, хто живе в Сумській або Чернігівській області, не замовляти, тому що у них вже доволі чималенька кількість, ну, філіалів відкривається, які займаються реалізацією їхньої продукції. В принципі, всі з хлопців, з ким спілкуюся, хто перейшов, переходять із Пуріни, із Ави на Ньюфід, усі дуже і дуже задоволені. Ну, ціна, як то кажуть, відповідає якісті, навіть, я би так сказав, якість набагато вища за ціну, що, в принципі, нас не може не радувати. Так що, товариство, біжимо далі, прибирання е- і далі робочі процеси. Їх, як то кажуть, у селі мало не буває. Так що всім миру, добра, злагоди. Дякую за увагу. До нових зустрічей.